Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodionline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Зажила і місто кожне, помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Сьогодні, в такий прекрасний день, 5 вересня, сім'я Ковальчуків вітає найріднішу людину в світі – маму Ірину. Найдобріша, найкраща, матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас. За те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та й грози, нехай лиш від щастя з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси та й води, бадьорість та настрій хай будуть завжди. А також хочу подарувати свій авторський вірш «Ангел мій».
Руде волосся, очі дві вуглинки, стою така відкрита перед вами. Хто мене знає, то усі говорять, ти просто копія своєї мами. А я радію, бо моя матуся – це ангел мій, опіка і наука. Якби ви знали, як вона все вміє, які у неї дивовижні руки, вона з нічого може все зробити. В життя несе естетику й красу, вона майстриня, їй немає рівних, а нам плете гламурненьку косу. А ще нас вчить любити церкву й Бога, за це низький уклін їй до землі. Бо мама й Бог – це, знаю достеменно, найкращі, наймудріші вчителі. Для мене мама не шкодує часу і не доспить, нерідко не доїсть. День в товаристві з мамою минає, немов єдина незабутня мить. Вона для мене джерело натхнення, красива, мудра, щедра, наймиліша. Якщо і справді я на маму схожа, то буду у житті найщасливіша.
Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені, як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинства літню зливу, горіхи, що лежали на землі. Для мене ти весела і щаслива, збирала їх на скошеній траві.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Така любов, що є в моєму серці, не може поміститися в слова. Тож передати часом не вдається, яка мені ти, мамо, дорога. В душі і сонце, і веселка буде, моменти щастя, може, й тривог. Та я в житті ніколи не забуду, як мама любить і як любить Бог.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Чому буває так, що із роками, як сивина торкається до скронь, ми починаємо цінувати маму, тепло її потрісканих долонь?
І з часом найдорожчою на світі вона для нас немолодих стає, бо знаємо, що невблаганна вічність не запитає і візьме своє. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив.
О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю, тримай, бо я її
люблю.
8 вересня свої іменини відзначили чарівні дівчатка на ім'я Наталії. Тож у день ангела Наталки хай в душі цвітуть фіалки, сині, як шматочок неба, в житті кращого не треба. Трішки настрою, веселки, щоб співали соловейки, щоби жити було мило, щоби вас усі любили. В подарунок ми даруємо вам цю святкову пісню.
Врятую світ, слів твоїх буду ціла. За рік образ не складу стіну я горять, мости горять, і сліз моря. Та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Врятую від стріл твоїх, хоч би тіло загнав під лід, не знайду душу я болить, ой, як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла. Поплакала і знов фіалка розцвіла, Сяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Зотліла ніч, зранку все стало сіре. Знайти нові кольори, мушу я лице, умий дощем, що треба ще, а серцю під плащем менше слів, більше віри. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.